Доброго дня! До нас сьогодні приїхали ось такі генератори Zegor 5,5 кВт, отакий Zegor інверторний 4,5 кВт, Start Pro на колесах 5,5 кВт, такий дизель Кентавр 5,5 кВт, Sigma 4 кВт, Sigma 3 кВт. Ось такий Кентавр 3 кВт. Ось такий 5 кВт, 5,5 кВт Кентавр за 13 тисяч, Zegor 3,3 кВт, Start Pro 3 кВт, Град 3,3 кВт, ось такий Zegor 3 кВт, Start Pro. Дуже багато отакого Zegor 3,3 кВт. Любите ви таку модель, дуже вона популярна. Ось такі мойки Техас із мідною обмоткою. І запчастини. Приїхали карбюратори газові. Серійний номер є на карбюраторах. Карбюратори є для різних моделей. Є для Сігми, є для Зегора 3,3 кВт, Сігми 4 кВт, для Зегорів 5 кВт, 5-8 від 5 до 8 кВт. Ці всі карбюратори, вони різні.